Привіт! Мене звуть Анастасія Отрішко і я професійний психолог. А це мій дуже практичний подкаст про психологію відносин і не тільки. В цьому випуску ми поговоримо про психологічну залежність від партнера, що це таке, як зрозуміти, що ця ситуація вже відбувається з вами, і найголовніше, що робити, якщо ви раптом виявили, що це стосується зараз вас на певному етапі життя, як себе підтримати і як позбутися цієї психологічної залежності. Давайте почнемо розбиратися, що це взагалі таке, тому що я знаю, що дуже багато жінок, чоловіків теж, але частіше жінок, і саме мій блог, мій подкаст, він для жінок. Хочу підтримувати в цих питаннях інших. Дуже часто жінки навіть не здогадуються, що це відбувається вже в їхньому житті. І веде в сторону болісного розставання, насправді, дуже травматичного досвіду стосунків, втрати власної особистості. Здається, що, можливо, так у всіх, а можливо, це я щось не так роблю, ну це просто специфіка наших стосунків. Сьогодні я хочу розібрати трошки більше цю ситуацію, щоб у вас було чітке розуміння, що відбувається і чи це не йде в шкоду вже вам, вашій особистості, вашій психіці. От знаєте, це відчуття залежності від свого партнера. Ми сьогодні говоримо саме про психологічну залежність, тому що є різні види залежності. А от якщо ми говоримо про психологічну залежність від партнера, це дуже протилежне відчуття внутрішній свободі. От є внутрішня свобода, коли я проявляюсь справжньо, істинно, такою, якою я є, я роблю те, що я вважаю за потрібним, я кажу якісь речі, нехай часом навіть безглузді якісь думки, але я так вважаю в цей момент часу, коли я з повагою ставлюсь до себе, до інших. Це така внутрішня свобода, да, коли ми можемо істинно проявлятися. Коли ми говоримо про психологічну залежність, дуже часто там є епізоди такої внутрішньої несвободи, коли я не маю, наприклад, я буду зараз наводити різні приклади, щоб ви приміряли на себе і собі прям так відповідайте так, ні, да, для того, щоб ідентифікувати цю ситуацію в себе або бути впевненими, що у вас все ок і вас це не стосується. Знаєте, коли ви не можете проголосити якусь свою думку, висловити, да, стосовно того чи іншого питання до того моменту, як цю думку не висловить ваш партнер. Щоб, не дай Бог, вона не була розбіжна з ним, тому що це може призвести або до конфлікту, або до вашого внутрішнього дискомфорту, коли ви розходитесь зі своїм партнером.
Ще які є прояви, наприклад, коли моя самооцінка, вона дуже залежить від мого партнера, від його проявів в мою сторону, від його компліментів або відсутності компліментів, коли це дуже впливає на мене, я сказав комплімент, я цвіту, знаєте, відчуваю себе просто королевою. Якось він повівся не так, і все, в мене вже в мінусі мій емоційний стан, в мене вже немає настрою, я вже не знаю, куди себе приткнути. Да? Це така самооцінка дуже залежна від іншої людини. Що ще? От, знаєте, більшість книжок, пісень, фільмів, насправді вони так звеличують цю психологічну залежність, і ми десь приймаємо це за норму, що це любов, так воно має бути. Коли, наприклад, з партнером мені добре, а без нього, умовно, там він на роботі, да, мій чоловік, або ще десь, або в своїх справах, або своїм хобі займається, або ми розстаємося, да, теж таке може бути. Без нього мені дуже погано, ніби моє життя зупинилося. Там реально на рівні тіла може відчуватися психологічна залежність, дуже високий рівень тривоги без партнера. Я не можу нічим іншим займатися, не можу сфокусуватись на інших речах, якщо мого партнера немає поряд. Тільки він з'являється вже в просторі, я далі живу, все під контролем. Да? Поспостерігайте, чи немає у вас такої ситуації. Як ще може проявлятися психологічна залежність від партнера? Це відчуття таке внутрішнє, що якщо раптом від мого життя зникне, моє життя розсипеться, я без нього жити не можу. От на фільми, книжки, пісні нам часто розповідають і показують таку картинку, що це і є любов, якщо я без тебе жити не можу. Але насправді це дуже протилежне здоровому типу стосунків. В здоровому варіанті мені з тобою дуже добре, але і без тебе мені теж досить добре, і я можу без тебе прожити. Ось це такі, да, різні, з різних сторін, якщо подивитися, відчуття залежності від партнера, якщо описати його коротко, це я без нього не уявляю свого власного життя. Моє життя, воно пусте і незначиме, якщо поряд немає мого партнера. Поділіться в коментарях, чи знайоме вам це відчуття, чи, можливо, зараз ви проходите цей етап. Я знаю, що це за відчуття, і від незрілості дуже багато людей втрапляють насправді в таку ситуацію, і вона чим небезпечна. Нам здається, що це, ну, такий, це значить, якщо от люди, вони так спокійно відносяться до своїх партнерів, там любові немає, да, в мене просто така велика любов, що я без нього жити не можу. Насправді це говорить про те, що ви вже дуже таки нормально влипли в цій психологічній залежності, і ризик тут дуже величезний є в тому, що ви рано чи пізно втрачаєте власну особистість. Ваше життя, воно дійсно, знаєте, спочатку там друзі відвалюються якісь з вашого життя, ну, до того, як з'явився партнер в вашому житті, ваш там чоловік чи хлопець, до того, як він з'явився, ви Спілкувались з друзями, займались творчими проєктами, навчались, подорожували, що ще. А коли з'явився партнер, щось починає в вашому житті відвалюватися. Він стає таким ядром вашого життя, центром вашого всесвіту. Знову ж таки, да, згадуйте всі ці романтичні фільми і книжки. Мені дуже прикро, насправді, що нам так це романтизують, і люди від неграмотності своєї, тому що суспільство ще не досить зріле, реально втрапляють в цей дуже травматичний досвід отримують. Так от, в мене починають, якщо я в цій психологічній залежності вже варюсь, в мене починають спочатку відпадати друзі, наприклад, або якісь знайомі, якісь контакти. Я починаю менше спілкуватися з іншими людьми, в мене от є мій партнер, наприклад. А потім десь там вже менше на роботу або на свої творчі проекти фокус тримати, менше на навчання. Починає моє життя потрошку відвалюватися те моє, що було, і все більше і більше простору в моєму житті займає мій партнер. Там же для вас дзвіночок, такий добрячий дзвіночок, коли у вас вже особисті хобі відвалилися, ви не знаєте, чим мені займатися, коли поряд нема мого партнера. Знаєте, навіть вже там жінки дуже багато років в шлюбі, які вони, коли чоловік кудись поїхав, або в нього там підвищення на роботі, він більше часу, наприклад, присвячує на цьому етапі життя своєму бізнесу, роботі, вони не знають, що робити. А що мені подобається? Я не знаю, що мені робити без тебе. В моєму житті вже нічого не залишається. Це називається вже втрата особистості вашої. Ви починаєте себе втрачати, починає все відвалюватися, у вас все більше і більше вашого простору займає ваш партнер. І тут, знаєте, що нам цікаво? От я вам такі зовнішні прояви назвала, а що внутрішньо відбувається з жінкою в цей момент? Насправді там починає крапля за краплею знищуватись самоповага, тому що, як я можу себе поважати, якщо мене в цих стосунках навіть не існує? Як мій партнер може мене поважати, якщо мене не існує? Я вже розчинилася просто як цукор в чай в цих стосунках, мене тут немає, розумієте? От ви заходили в стосунки як окрема особистість доросла, свідома, цікава, і ви просто розчинились, вас просто не стало. Є ваш партнер, центр всесвіту, і ви навколо нього. Починає втрачатися самоповага. З часом ви можете зрозуміти, що втрачається захоплення вашого партнера вами. Ви починаєте бачити, що ніби менше інтересу, цікавості і з вашого боку до самої себе, і з боку вашого партнера до вас. І якщо спочатку це починається цей процес, він дуже романтично, якщо ми подивимось в перспективі декількох років, то наслідки дуже зрозумілі. Це втрата вашої особистості, втрата поваги, втрата інтересу один до одного в парі. Ну, хоча у вас може залишатися інтерес до партнера, а інтерес до себе у вас зникає, і в партнера зникає інтерес до вас як зворотній зв'язок. І, в принципі, це цей романтичний такий Початок, він переходить в болісне завершення стосунків, в травматичний досвід, тому що там часто можуть починатися зради, тому що, да, немає вже поряд того сильного, цікавого партнера, вже жінка, вона просто настільки не цікава, вибачте мене за такий вислів, але, знаєте, от я вже як тряпка можу ставати, от в мене немає кордонів, в мене немає інтересів, мені головне, щоб ти мене оцінив, там, схвалив, дав комплімент, в мене вже нічого не залишилось. Часом ми взагалі люди так влаштовані, всі люди, навіть найпрекрасніші чоловіки і жінки, що ми перевіряємо кордони один одного. Що це означає? Ну, ми можемо ненавмисно робити якісь речі, які неприємні, да, я можу робити по відношенню до свого партнера, а мій партнер по відношенню до себе в силу різних обставин. І втома може бути, і десь емоції зашкалювати, десь агресія, десь що ще. Ми можемо робити якісь речі, і нам дуже важливо, да, не втрачати цю власну відповідальність за свій емоційний стан і вчасно ці кордони відстаювати і казати, що стоп, зі мною так не можна, тут вже, будь ласка, так не кажи. І це нормальний процес, це не про токсичні стосунки або якісь нездорові. Ми всі люди так влаштовані, ми часом можемо десь переходити ту межу, але нам важливо, щоб тільки, знаєте, на підступах до тої межі інша людина нас зупиняла. Так от, у випадку психологічної залежності там настільки відчуття власної значимості втрачається, що ви разом з цим відчуттям власної значимості, поваги до себе починаєте втрачати ось це право відстоювати свої кордони і перестаєте це робити. І як результат, людина поряд з вами, вона наступає, наступає далі на ваші кордони, і в якийсь момент, там пройшло якась кількість років, і ви з'ясовуєте, що ви взагалі в стосунках вже, які вас не влаштовують, де з вами роблять що завгодно, де до вас ставляться досить неповажливо. Чому це відбувається? Тому що ви самі десь дали дозвіл так робити. Тому ось ця романтична історія, я кажу її, да, в лапках, тому що, звичайно, це зовсім не про романтику. Це нездоровий варіант розвитку подій, в який, на жаль, на мій превеликий жаль, дуже багато людей досі втрапляють. Це нездорова історія, і дуже важливо себе з неї витягати. Якщо вам дійсно цінні ваші стосунки, цінний ваш партнер, то чим раніше ви зараз усвідомите, що відбувається нездорова ситуація, чим раніше почнете змінювати паттерни вашої поведінки, змінювати контекст ваших стосунків, взагалі систему ваших стосунків, як ви їх будуєте, тим більше шансів, що ви з цим партнером дійсно побудуєте щось цінне. Тому що, ви знаєте, в чому справа? Насправді, Не розуміючи цього процесу, ви через свою таку вразливість впадати в ці залежності, в цю психологічну залежність, ви дійсно можете і самі зруйнувати стосунки з тою людиною, з якою ще можна було дуже багато чого вибудувати. Тому, щоб цього не сталося, ну і в першу чергу з турботою про себе, тому що, звичайно, залежності – це ніколи не про здоровий процес, він ніколи не буде на ваше зростання, на психологічне здоров'я, на психічне здоров'я, це завжди буде на руйнування вашої особистості. Щоб потурбуватися, попіклуватись про себе, що я вам пропоную робити. Якщо ви зараз хоча б один з критеріїв ви десь помічаєте, знаєте, от можна сказати зараз, ну в мене всього цього немає, а от там одне щось є. От якщо одне щось є, це вже такий дзвіночок, що є сенс звернути на це увагу. Це от не туди зараз. Якщо ви на цей перший дзвіночок зреагуєте, вам буде дуже легко все змінити, і ви не втрапите в ось ці страшні картинки, які я вам намалювала. Да? Якщо зараз закрити очі і подумати, що ну нормально, ще ж не все, ну от з роками буде більше. Да? Тому якщо якийсь дрібний дзвіночок є, дрібний зворотній зв'язок, зверніть на це увагу. Що робити, якщо ви помічаєте, що у вас є така здатність, схильність, да, скажімо так, попадати в психологічну залежність? Зараз я не буду, знаєте, пояснювати причини, чому так, чому одні люди більше схильні до психологічної залежності, а інші люди менше, тому що ці причини, вони дійсно є, вони родом з наших там ранніх років життя, коли формується наша особистість, це дуже залежить від типу нашої прив'язаності, в тому числі від першого дитячого досвіду. Це все зрозуміло. Да? Нам зараз цікаво, що з цим робити, а не в терміни там і рефлексувати. Це вже якісна психотерапія, робота з психологом, щоб зрозуміти глибинні причини своєї поведінки. Але якщо зараз, коротко в цьому подкасті, як би я могла вам допомогти? Якщо ви бачите, що ви людина схильна потрапляти в психологічну залежність, можливо, таке було в минулому, і ви не хочете, щоб це сталося знову з новим партнером. Вам дуже важливо правило номер один, це, до речі, і якщо ви про минуле будете зараз рефлексувати, і якщо ви зараз в такій ситуації себе підтримати, кроки одні й ті самі, вони працюють однаково. Перше, взагалі, для вас правило, яке треба взяти в своє життя і себе в цьому прям постійно пильнувати, щоб ви не випадали з цього, це завжди залишати особистий простір власний. Що таке особистий простір? Ваші інтереси, ваші хобі, ваші друзі, ваші там творчі проекти. Це все завжди має залишатися навіть з приходом партнера у ваше життя. І у вас можуть бути такі спокусливі думки, Типу, ну, та й нормально, трошки можна відмовитись від чого, і от в мене вже партнер, навіщо мені цим займатися, той спорт, що ще. Ви себе прям зупиняєте в цей момент і кажете, воно мені потрібно, тому що мені важливо свою особистість, своє особистісне зростання плекати, себе не втрачати, бути зацікавленою в своєму житті і своє життя культивувати, своє власне особисте, щоб партнер був його частиною, а не більшою, да, більшістю мого життя, більше простору займає мій партнер. Тому для вас правило номер один – не втрачати. Якщо ви зараз вже бачите, що ви багато втратили, що у вас вже 99% вашого життя – це ваш партнер, то тоді вам треба знайти крок номер один, щось, що ви зараз будете робити для себе. Можливо, це буде якийсь спорт, можливо, це буде якийсь клуб однодумців. Вам треба мати той особистий простір, з чогось почати. Можливо, ви будете ходити прогуляти, можливо, ви будете навчатися на роботу. Щось має бути про вас обов'язково. Ну, взагалі-то багато чого повинно бути для вас, але на даному етапі хоча б щось, щоб ви для себе знайшли. Що ще може бути як рекомендація? Вам є сенс більше прислухатися до себе, тому що у випадку психологічної залежності ми так чи інакше втрачаємо зв'язок з собою, зі своїм тілом, і ми вже більше фокус, знаєте, на іншу людину. Я не свої відчуття слухаю, а я слухаю іншу людину. От мені може бути погано, а якщо мені людина каже, все нормально, не вигадуй, я ігнорую ось це своє погане внутрішнє відчуття і фокусуюсь на іншу людину. Вам важливо завжди повертати фокус на себе, завжди. Прислухатися до своїх відчуттів, ставити собі питання, а що мені подобається, а яка музика мені подобається, які фільми мені подобаються, а яка їжа мені подобається. І робити чи не робити якісь речі, узгоджуючи це з власним я, а не з іншим партнером. І, до речі, для вас теж класний тест. Поспостерігайте, як до цього ставиться ваш партнер. Якщо він каже, що ти там вигадала, будемо дивитися той фільм, який я хочу, умовно, або все, що тобі подобається, це безглузда, якась безглузда маячня. Для вас це теж зворотній зв'язок, де там в цих стосунках є повага. Тому вам прислухатися до себе побільше в рамках дня, ставити питання, що мені подобається, чого я хочу. І от завжди ось цей внутрішній голос, він є в кожної людини, він завжди є, але в силу певних обставин нашого життя він може бути настільки приглушений, що він тихесенький, тихесенький, і ми його навіть не помічаємо. От наша справа, наша задача на нього налаштуватися, щоб цей голос став дуже гучний, чутний, зрозумілий, і ви завжди були в контакті з ним. А тут є один єдиний спосіб це зробити, це Прям свідомо прислухатися до нього, знаєте, насильно, насильно слухати себе, прям зупинятися і себе питати: так, що зараз зі мною відбувається, що я зараз відчуваю, що мені подобається, чого мені хочеться. Ну і, звичайно, один з кроків, і ми не можемо його оминути, це буде робота з відчуттям власної значимості, робота з впевненістю в собі, тому що чомусь в якийсь момент ця впевненість, вона втрачається, і ви так тримаєтесь за свого партнера і так боїтесь, що він зникне з вашого життя. Тут вам в допомогу класний, якісний професійний психолог, психотерапевт, тому що самостійно цей процес часом важко буває пройти. Нам здається, що все нормально, взагалі ніяких страхів немає втратити свого партнера, це психологічний захист в нас включається, але свою самооцінку треба доростити, щоб ви відчували себе дорослою, свідомою, окремою людиною, особистістю, яка має право на власні інтереси, на власні хобі, і навіть будучи з партнером, ми не обов'язково маємо йти в злиття. Насправді, психологічна залежність, вона дуже часто починається з того, що ми партнером закриваємо якісь власні потреби в нашому житті. Це можуть бути емоційні потреби, коли я настільки, знову ж таки, да, можу бути не впевнена в собі, що якщо поряд зі мною хтось мені говорить компліменти, я думаю, що це любов, мені потрібно з тобою бути. Та? Я таким чином закриваю свої емоційні потреби. Або може бути там потреба в безпеці, в чому завгодно, бо може бути багато варіантів, але ви повинні зрозуміти, що закриття партнером своїх власних емоційних потреб – це завжди така дефіцитарна історія, і коли ми йдемо з цією мотивацією в стосунки, вони завжди закінчаться травматичним досвідом. Завжди. Тому що формат здорових стосунків, він передбачає побудову тих стосунків не з дефіциту, що мені щось потрібно тобою закрити, а коли я сама можу закривати свої потреби, вони в мене закриті, я настільки сита, да, всім там любов'ю, значимістю, що мені хочеться це давати іншій людині, хочеться з кимось ділитися. І це формат здорових стосунків. Тому є сенс, точно є сенс переглянути свою філософію, навіщо вам взагалі стосунки, навіщо вам сім'я, розібратися зі своєю мотивацією. Це вже такі питання, да, на подумати на майбутнє для того, щоб не потрапляти в подібну ситуацію. До речі, я веду в інстаграмі блог про психологію стосунків і не тільки, підписуйтесь, дуже багато корисної там інформації, більше порад, рекомендацій для того, щоб кожна з вас була щаслива в себе вдома. І я переконана, що кожна жінка того варта, і наш світ стане значно кращим, коли в нас буде більше щасливих сімей.
Тож, я вам бажаю не потрапляти в психологічну залежність, я вам бажаю плекати любов до себе якомога більше і тим самим давати багато любові своєму партнерові і пам'ятати, що партнер є частиною вашого життя, і стосунки є частиною вашого життя, і ви точно маєте право бути щасливою, насолоджуватись всією тією повнотою реальності, яка є навколо нас. Дякую за вашу увагу. До зустрічі на моєму каналі в наступному випуску.